Міф номер сім. Великі винагороди потребують великих ризиків. Насправді ніщо не може бути більш далеким від правди. Якщо є щось спільне серед успішних інвесторів, то це те, що вони не спекулюють своїми важко заробленими заощадженнями, а розробляють стратегії, які допомагають їм заробити без значного ризику. Це те, що називається стратегією асиметричного ризику винагороди. Наприклад, Пол Тюдор Джонс, один із топ десяти фінансових трейдерів в історії, ризикує лише в співвідношенні одного до п'яти. Іншими словами, він ризикує лише одним доларом, щоб заробити п'ять, або отримати прибуток у п'ятсот відсотків. Більшість середніх інвесторів ризикують усім, сподіваючись отримати вісім або десять відсотків або менший прибуток. Коли ви використовуєте асиметричний ризик віддачу, ви можете помилятися десять або п'ятнадцять разів і бути правими лише один раз і все одно бути з прибутком в кінці. Ризикуй трохи, заробляй багато. Це мото багатих. І це те, що нам треба навчитися робити.